Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 29 лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 29 лютого, четвер, Шабалинів з 10 до 15. 1 березня, п'ятниця, Рижки з 10 до 15. На жаль, життя ще одного нашого земляка обірване ворогом. 22 лютого під час оборони України від російського загарбника загинув солдат Віталій Володимирович Вареник, уродженець Рождественського, житель Носівки. Віталій Володимирович народився у великій родині, закінчив школу, здобув кваліфікацію тракториста, жив у рідному селі. Згодом створив родину і переїхав на постійне місце проживання до Носівки, на малу батьківщину дружини. Наш земляк працював у Києві в комунальному підприємстві «Носівка Комунальник», мав золоті руки у будівельній справі. З початком повномасштабного вторгнення доєднався до загону тероборони, згодом став членом ДФТГ. У лавах Збройних сил України виконував обов'язки старшого водія-гранатометника, першого міномета мінометного взводу 2-го механізованого батальйону. Часто виходив на зв'язок, останній раз рідні почули його голос 16 лютого. Дуже сумував за онучкою Амінкою, запевнив, що все гаразд, дав настанови усім рідним, наче прощався. Коли перестав виходити на зв'язок, родина відчувала, щось сталося. Сталося непоправне. Залишаючись вірним присязі, Віталій Володимирович загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині, на Лимансько-Куп'янському напрямку внаслідок підриву на міні. Сталося це 22 лютого. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Низько схиляємо голови у пошані. Вічна пам'ять і вічна слава героєві.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, Плине кача.
У Коропі відбулось змагання з волейболу серед дівчат у рамках турніру «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Колись давненько до війни, коли у наших районних змаганнях брало участь до 30 команд, Вітя Гончаров, тоді директор Коропського ДЮСШ, тепер полеглий герой війни, казав: «Ми навчилися проводити масові хороші старти, а от шоу, щоб глядачам було цікаво, робити не вміємо». І показував мені на ютубі відео з американських шкільних стартів, плакати, сотні глядачів на трибунах, музика і так далі. Та куди нам, думав? Взимку спортивними залами України прокотились ігри Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч», а 28 лютого вони завітали і в Коропську громаду. Що можна сказати? Це неймовірно круто та цікаво. Оте шоу, про яке мріяв мій товариш, було і в нас. Почалась підготовка до стартів давненько у кабінеті Володимира Куніцина на нараді. Там окреслили, що і як робити. І забігаючи наперед, хочу сказати слова величезної вдячності директорам навчальних закладів, вчителям фізичного виховання. Стільки роботи зроблено, так підготувалися. По-перше, приїхали всі 9 шкіл. Уявляю, як важко було набрати дітей малим школам, адже вік учасників 9 клас і молодші. Грали навіть учениці 5 класів. Друге, за дітей біля майданчика вболівали керівники навчальних закладів, свої вболівальники, що важливо, з цікавими, яскравими, різноманітними плакатами підтримки. Велика вдячність за пророблену роботу Олегу Курбанову та Олені Куніциній. На змагання приїхали заступник голови Новгород-Сіверської державної районної адміністрації Павло Плотніков, освітянський керівник Світлана Біла. Звісно, як і завжди, вітав юних спортсменів Коропський селищний голова Володимир Куніцин та інші гості. Важливо, що зал прикрашали банери з логотипом змагань. Це додавало настрою. Чудова ведуча Наталія Поліщук. Танцювальне вітання від Алькорну, Центру дитячої та юнацької творчості, і цікаві ігри. І маємо такі результати. Група А. Риботин Оболоння 2-0, Риботин Шабалинів 2-0, Оболоння Шабалинів 1-2. Група Б. Короп Карильське 2-0, Короп Лукнів 2-0, Карильське Лукнів 2-0. Група В. Атюша Рождественське 1-2, Атюша Нехаївка 2-0, Нехаївка Рождественське 0-2. Фінал. Короп Рождественське 2-1, 15-5, 9-15, 15-4. Риботин Рождественське 2-0, 15-6, 15-8. Риботин Короп 2-0, 15-10, 15-12. Перше місце Риботин, друге Короп, третє Рождественське, четверте Шабалинів, Далі Карильське, Атюша, Оболоння, Лукнів і Нехаївка. Про переможців. Несподівано дуже гарні золоті медалі виграли дівчата із Риботина. Звісно, всі вірили в перемогу Коропської школи та перші вихованки Миколи Медведя та Владислава Яцечка. За короткий час підготовлено зовсім нову юну команду. Вище всяких похвал зіграла добра, привітна і по волейбольному майстерна дитина Софія Єфремова. Чудово діяли Діана Кеда та Настя Мерзак, і вони були командою. Колись великий тренер Ігор Турчин сказав, що у жіночій команді тренер повинен бути диктатором, щоб приборкати емоції гравчинь. У дітей все, звісно, м'якше. Та присутність жорсткого, коли треба, Владислава Яцечка на тренерському містку Риботина гнала дівчат вперед до золота. І взагалі два тренера – це здорово, значно покращує ефективність роботи. Короп – дуже хороші навчені дівчата, та їм бракує емоційності, характеру, взаємопідтримки. У надважливій грі з Риботином надміру хвилювалися, боялися ризикувати, лупили по м'ячу з усієї сили. Просто перекидали на чужу половину шкіряну кулю. А там все приймала Софія. Розігрувалися атаки з ризиковими скидами і атакуючими ударами. Ініціатива була у Риботина. У срібних призерів відзначу Ірину Хорошок. Іноді ефективно діяла і Яна Баровська. У Рождественському краща Дарія Черства. Ще мені сподобалася гра Шаболинова, лідери Світлана Овчар та Софія Борисенко та Оболоння. Виділялись Четверик Ангеліна та Каріна Солоха. Всі решту команд великі молодці, зробили все по максимуму. Атмосферу свята ще більше покращили солодкі подарунки всім командам від Павла Плотнікова та Володимира Куніцина. Нагороди, щира подяка Збройним силам України, світлини на пам'ять і дуже-дуже хороший настрій. Президентський проєкт «Пліч-опліч» крокує майданчиками Чернігівщини. Далі фінал. Чемпіонат Новгород-Сіверського району. Автор Володимир Лучко, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту. Інформацію взято з офіційного сайту Коропської громади. Жителька Чернігівщини хотіла оформити грошову допомогу, натомість втратила 53 тисячі гривень. До поліції звернулася 50-річна жителька Коропщини із повідомленням про те, що з її кредитного рахунку зникли кошти розміром 53 тисячі гривень. Про це повідомляє поліція Новгород-Сіверського району. Заявниця повідомила, що в месенджері Viber натрапила на оголошення про зарахування грошових коштів громадянам України. Перейшовши за посиланням та ввівши дані своєї картки, з рахунку потерпілої були перераховані гроші на іншу картку, нібито за покупки в інтернеті. Зрозумівши, що її ошукали, жінка одразу звернулась до поліції.
Останній день лютого обіцяє бути по-весняному теплим. В останній день лютого по Чернігівській області прогнозується до 10 градусів з позначкою плюс. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Тож по Чернігівській області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі від 3 морозу до 2 градусів тепла, вдень від 5 до 10 градусів із позначкою плюс. Це були новини. Народний календар. Сьогодні четвер, 29 лютого, Всесвітній день рідкісних захворювань. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святого преподобного Касіяна. Наші предки вважали день Касіяна особливо небезпечним, вірили, що будь-які плани, задумані цього дня, не здійсняться, тому часто роботи припиняли ще до початку вечора. Іменинники сьогодні – Порфирій та Ілля. Талісманом людини, народженої 29 лютого, є тигрове око. Цей камінь особливо любили римські воїни. Вони гравіювали на його поверхні різноманітні символи для захисту. Тигрове око здавна вважали лікувальним каменем. Вірили, що воно здатне допомогти від гіпертонії. Який сьогодні день в Україні та світі? 29 лютого в Україні і світі Всесвітній день рідкісних захворювань, День цифрового навчання, а також Міжнародний день поширення інформації про травми, спричинені повторним перенапруженням. За останні 130 років 29 лютого максимальна температура повітря складала 7,8 градусів Цельсія у 2008 році. Мінімальна ж складала мінус 20,2 градусів за Цельсієм у 1952 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 31 хвилині, а зайде за горизонт о 17 годині 29 хвилин. У Коропі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, проте без опадів. Принаймні так нам кажуть синоптики. Народний прогноз погоди 29 лютого здавна вважається самим нещасливим днем. У цей день наші пращури не працювали, намагались не виходити з дому, особливо до сходу сонця. У давнину примітили, якщо собаки катаються до снігу, а то й до хурделиці. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.